П'ятий Сергій Чапковський, признавайся давай, признавайся давай, що ти бомж і безмамний, і що ти, що ти бомж і безмамний, і поганий, і тупий ютубер. Давай, п'ятий Сергій Чапковський, признавайся негайно, що ти тупий і поганий ютубер, і твій аккаунт другий теж такий. Твої аккаунти такі і є. А ну давай, блін. Блін. Ось так настала пора. І треба п'ятого Сергія Чапковського забирати вдома. Признавайся, що ти живеш в смітнику, що ти бомж і в тебе розуму немає, що ти бомж і в тебе розуму немає. І всі кажуть, що всі твої хейтери кажуть, щоб ти негайно видалив канал, і ще, що ти не король Ютуба, тому що ти всіх хейтиш і обсираєш, ти взагалі думаєш, що робиш, а я буду тебе за то обсирати і хейтити, тому що ти не починаєш так, не починаєш ти так, тому що ти нечемний і поганий дурак, дурний. Ану, признавайся, що ти бомж і безмамний дурак. Ану, признавайся, признавайся, закрий свій рот. Ану, закрий свій рот на замок, закрий свій писок тупий і поганий нечем. Ану, закрий свій писок. Закрий свій писок. П'ятий Сергій Чапковський, признавайся, що ти бомж і безмамний. Сергію, признавайся, що твої аккаунти погані і нечемні. Признавайся, Сергій, що ти бомж і безмамний, що ти взагалі нічого не робиш. Ха-ха-ха-ха-ха. Твій канал забанять, потому що ти самий, тому що ти Тому що ти цей. Подумаю, ось так, що ти той нечемний, тому що ти цей, зараз згадай, що ти самий найгірш, що ти найгірший, що ти найгірший на світі. А ну ти усіх хейтиш і обсираєш і на другому аккаунті. Підпишись на мій канал і став лайк. Не підписуйся на п'ятого Сергія Чапковського, тому що він бомж і безмамний. Всім бувайте! Ха-ха-ха! П'ятого Сергія Чапковського забанять і його аккаунт п'ятий Сергій Чапковський, Сергій Чапковський, всі аккаунти і канали його забанять. Ха-ха! Пішов.